Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні приготуємо салат «Струни любові». Нам будуть необхідні такі інгредієнти: картопля двісті п'ятдесят грам, сіль, перець за смаком, філе оселедця триста грам, соняшникова олія одна столова ложка, цибуля пів штуки, варені яйця три штуки, корейська морква сто п'ятдесят грам, консервовані маслини чорні без кісточки одна банка. Беремо тарілку, робимо сітку з майонезу. Беремо двісті п'ятдесят грам картоплі, картоплю тремо на грубій терці і вкладаємо на тарілку, солимо, перчимо. Робимо сітку з майонезу. триста грам оселедця ріжемо на дрібні кубики, викладаємо зверху, поливаємо олією однією столовою ложкою, робимо сітку з майонезу. Дрібно ріжемо цибулю, викладаємо зверху, беремо три варені яйця, тремо їх на грубій терці, викладаємо на тарілку, робимо сітку з майонезу, даємо сто п'ятдесят грам корейської моркви, робимо сітку з майонезу, беремо одну банку чорних маслин, розрізуємо їх на двоє, викладаємо зверху. Смачного! Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Нехай в наших будинках будуть розуміння, взаємодопомога і душевність, а віра, надія і любов будуть вірними супутниками по життю. Готуйте з любов'ю, нехай їм усе вдається. Бажаю всім мирного неба над головою. До зустрічі, па-па-па-па!